Вправа сімдесят шість. Знайди значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, тут у нас доволі громісткий вираз з десятковими дробами. В першу чергу нам треба виконати дії в дужках, бо у них найбільший пріоритет. Тут у нас є і додавання, і ділення. У ділення більший пріоритет, то виконуємо спочатку ділення. Записуємо тоді перша дія. Отже, нуль цілих чотири сотих, що ділиться на нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому на три розряди праворуч в діленому і в дільнику. То ми записуємо, тоді це буде, якщо ми на три розряди перенесемо, у нас ділене буде сорок, що ділиться. Ну а тут, якщо перенесемо, то дільник у нас буде сто двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Давайте будемо ділити. Отже, записуємо сорок, що ділиться. Ну, давайте, напевно, десь тут. Що ділиться? Що ділиться на сто двадцять п'ять. Ну що ж, сорок менше, ніж сто двадцять п'ять, то ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Так, тоді е, дописуємо один, нуль. чотириста ділимо на сто двадцять п'ять. Це буде три. три на п'ять це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, два на три це шість, плюс один це сім. один на три це три. Віднімаємо. нуль мінус п'ять не віднімається, позичаємо. десять мінус п'ять це буде п'ять. У нуля позичити не можна, беремо старшу розряду. десять мінус один це дев'ять. дев'ять мінус сім це два. чотири, забрали одиницю, це три. три мінус три нуль, попереду не пишемо. Ну що ж, дописуємо один, нуль. двісті п'ятдесят ділимо на сто двадцять п'ять, це буде два. сто двадцять п'ять помножити на два, це буде двісті п'ятдесят. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. І записуємо, що частка у нас дорівнює нуль цілих тридцять дві сотих. Гаразд. Ну а зараз тоді виконуємо наступну дію в дужках, це додавання. Записуємо друга дія. три цілих сорок дві сотих додати нуль цілих тридцять дві сотих.
І це дорівнює. Тут можна навіть усно виконати. Отже, ціла частина буде три, потім сорок дві сотих і тридцять дві сотих, це буде сімдесят чотири сотих. три цілих сімдесят чотири сотих. Гаразд. Все, знайшли ми результат у дужках. Ну а тепер бачимо, тут у нас залишилось множення, віднімання, множення і додавання. Спочатку виконаємо множення раз і множення два, а потім уже будемо віднімання і додавання виконувати так, як вони зустрічаються. Отже, третя дія. Тоді виходить, потрібно п'ять помножити на три цілих сімдесят чотири сотих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик, тільки я ці множники поміняю місцями. Від цього добуток у нас не зміниться. Записуємо тоді три цілих сімдесят чотири сотих помножити на п'ять. Множимо. чотири помножити на п'ять – це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, сім на п'ять – це тридцять п'ять, плюс два – це тридцять сім. сім пишемо, три запам'ятовуємо, три помножити на п'ять – це п'ятнадцять, плюс три – це вісімнадцять. Бачимо два знаки після коми, нуль у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює вісімнадцять цілих сім десятих. Є. Ну що ж, множення, ми знайшли результат множення, залишилося п'ять цілих дві десятих помножити на нуль цілих двадцять п'ять сотих. Записуємо четверта дія. Отже, п'ять цілих дві десятих, що множиться на нуль цілих двадцять п'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик тоді будемо множити. Записуємо п'ять цілих дві десятих, що множиться на нуль цілих двадцять п'ять сотих. Множимо. два помножити на п'ять – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять помножити на п'ять – це двадцять п'ять, плюс один – це двадцять шість. п'ятдесят два, що множиться на два, це буде сто чотири. Додаємо. В кінці в нас буде нуль, шість плюс чотири – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, два плюс нуль плюс один – це три, тут буде один. Раз, два, три знаки після коми ставимо, нулі в кінці відкидаємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює одна ціла три десятих. Є. Ну що ж, все множення ми виконали, залишилося знайти різницю. Від першого добутку, записуємо п'ята дія, від вісімнадцять цілих сім десятих потрібно відняти другий добуток, це одна ціла три десятих.
І це дорівнює вісімнадцять мінус один це буде сімнадцять цілих, а сім десятих мінус три десятих це буде чотири десятих. Так. Ну і остання дія у нас додавання. До цієї різниці потрібно додати нуль цілих вісімсот дев'яносто сім тисячних. Записуємо шоста дія. Отже, сімнадцять цілих чотири десятих додати нуль цілих вісімсот дев'яносто сім тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо додавати. Записуємо. Ну, давайте я тут нижче запишу сімнадцять цілих чотири десятих додати нуль цілих вісімсот дев'яносто сім тисячних. Додаємо. В кінці у нас буде сім, тут буде дев'ять, чотири плюс вісім це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, сім плюс нуль плюс один це вісім, а тут у нас буде одиниця. Ставимо на місце кому, то записуємо, що сума у нас дорівнює вісімнадцять цілих двісті дев'яносто сім тисячних. Є? Ну що ж, останню дію ми виконали, то записуємо, що наш вираз дорівнює вісімнадцять цілих двісті дев'яносто сім тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження доволі громіздкого виразу з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.